Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ділюся добром. Допоміг чотирьом військовослужбовцям Збройних сил України відсвяткувати Новий рік із своїми сім'ями. Кожен після вторгнення пішов добровольцем, без комісій та перевірок. Але потім виявилося, що хочуть чи ні, але їм треба повертатися додому. Кожного своя причина. Троє неповнолітніх дітей, де дружина просто валиться з ніг, вимагаючи підтримки. Можливо, не всі розуміють це навантаження, але, наприклад, мені воно знайоме. Лежача мати, практично незряча дружина з малою дитиною, бронь роботодавця. Але все ускладнювало те, що був мобілізований чоловік до того, як Кабмін прийняв відповідне рішення, тобто відповідну постанову. Це зараз підстави звільнення з війська уточнили та розширили перелік. А тоді це виглядало мало ймовірно, і досвіду у подібних справах ніхто не мав. Та я все ж таки досягнув стовідсоткового результату. І тепер хлопці відсвяткують у колі рідних. Тож всіх вітаю з прийдешніми. А в січні я обов'язково зроблю матеріал на дану тему, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу.